Ви колись бачили колоду? Ну, напевно, ту, що на базарі бачили всі, де рубають м'ясо. Виявляєте, як її тяжко зрушити з місця. Така колода в нас часто з'являється в оці. Чи справишся ти з цією колодою? Чи викинеш її, а прийдеться виконувати цю роботу самому? Так ти можеш попросити Бога. Але Христос сказав, що лицеміре, ти маєш це зробити. Не Він вчив лицемірства. Не Він тобі нав'язував, щоби ти, коли виростеш, далі поклонявся ідолам мальованим. Не Він придумав язичництво, а тобі придумали, а ти прийняв. Ти повірив. От з такою колодою жив я. Важка це справа колоду тягнути. Колись, я пам'ятаю, в цирку був малим, і два клоуна колоду тягнули, наче для фільму. Казали, ви от колоду візьмете і перенесете. Тягнули цю колоду справа наліво, зліва направо. А ті все дублі робили і дублі, обіцяючи зняти хороший фільм. Так сьогодні і отих самозванців, які назвали себе Церквою Христовою, вони вийшли спосеред нас. Ще тоді, давні часи, вони вийшли і створили свої направлення, деномінації. І з тою колодою вони носяться далі. І ще глибше забивають цю колоду в очі людські. Ця колода вже й до мозку достала, тисне. Тому що коли вони чують правду, мозок набрякає, починає думати, починає рухатися. І оця страшна біль відкидає знову істину. І знову вони стають невільниками далі, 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 носячи ту колоду і постійно кричачи, усі ми грішні, і не судіть, а й судимими не будете. Чи можу я витягти колоду з чужого ока? Мені здавалось, що можу. Ще зовсім недавно я думав, що я саме це і роблю. А коли прочитаєш слово, там зовсім не так. Христос каже, ти витягни колоду зі свого ока, щоб потім витягнути за скалку з ока брата твого. Хто ж мій брат?